І це вся тривалість музики, яку я можу застосувати у цьому відео, не отримавши серйозних проблем від правовласників. А все чому? Про це я розповідав у відео «Музика. Проблема дев'яносто дев'ять відсотків ютуберів». Тож, давайте ви всі удасте, що зрозуміли, на яке кіно це було посилання, програєте у себе в голові цю музику із відповідними летючими титрами та перейдемо одразу до справи. Тим паче, що титри все одно складались би з лорем іпсум. <laughs> Але про все за порядком. Я, звісно, розумію, що більшість із вас не дуже полюбляють вивчати історію, якщо тільки не з каналу «Історія без міфів». Але я вважаю за належне додати відповідного історичного контексту до того, про що буду розповідати у цьому відео. Отож, коротко кажучи, от прям дуже коротко, опіумні війни – назва протистоянь між тодішнім Китаєм за правління імперії Цін проти Великої Британії, а згодом і Франції. Як ви могли б здогадатись з назви, вирішальним питанням цих війн був опіум, оскільки між Європою і тодішнім Китаєм був відчутний торгівельний дисбаланс. Китай багато експортував туди, але мало імпортував звідти. Ця ж речовина, яку європейці провозили туди з Індії, дозволяла похитнути як цей самий торгівельний дисбаланс, так і самих китайців, що масово вживали його і, відповідно, вбивали свій організм і, відповідно, приводили до загального занепаду нації. Результатами цих двох війн стала власна громадянська війна у Китаї, повна поразка цієї ж країни, подальше сплачення високої контрибуції, захоплення Великою Британією і Францією столиці Пекін і спалення багатьох пам'яток, і на завершення подальша легалізація торгівлі опіумом у регіоні і багато інших економічно-релігійних преференцій європейцям. Для самих китайців все це потім переросло у те, що вони називають приблизно як століття національного приниження. І не дивно, бо як це так, що вони найвеличніша і найчисельніша нація у світі, чия історія триває кілька тисяч років, можуть так ганебно програти якимось варварам зі заходу? Ви, звісно, можете запитати. Так, окей, історія круто, але у ній було лише дві опіумні війни, а де тоді третя? На що я відповім? Ми в ній вже прямо зараз. І якщо запитаєте на додачу, а що тоді є сучасним опіумом? На що моя відповідь буде TikTok. Хоча не тільки воно, але і весь той вплив, який воно привело на сучасне медіа.
Звісно, я міг би вам довго розповідати про класичні тези про те, що це китайське програмне забезпечення та все те, що випливає з цього твердження, бла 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 і все таке. Але за мене це краще розповість хтось інший, наприклад, Токар точка ю а. Про історію цього застосунку, як воно пов'язане з Китаєм та які технічні загрози має при собі. Однак у цьому випадку я хочу обговорити з вами радше не технічну сторону цього питання, а іншу, більш небезпечну, як на мене. Якщо щось стає популярним, то цим одразу спробують скористатись конкуренти. Будь-які її над будь-чим. Було популярне колись аудіоконференції по типу Clubhouse, пригадуєте такий? Тепер багато додатків мають цю функцію. Стали популярними Stories, тепер багато додатків мають Stories, навіть Telegram, хай йому грець. От так само і з TikTok. Instagram Reels, YouTube Shorts, Facebook Reels, щось зі Snapchat, ну і інші менш відомі приклади. А потім все це йде у Twitter чи Reddit, чи Telegram, чи ще кудись. Здавалося б, ну що може бути такого поганого у відео короткого формату? Насправді нічого такого. Такі відео існували задовго до TikTok і займали свою певну нішу. Теж перше відео на YouTube я у зоопарку тривалістю всього у дев'ятнадцять секунд. Проте такі відео досить часто є своєрідними капсулами часу, оскільки в ті часи важко було взагалі створювати довгі, а тим паче осмислені відео на камеру з телефону. А зараз з сучасними технічними можливостями стало більше можливостей проявити всім себе як у довгому, так і у короткому форматі. Але тут принципова різниця у тому, що в умовному TikTok люди часто проводять годинами. У відеомережі, в якій абсолютна більшість відео тривалістю до однієї хвилини, а то й зовсім по декілька секунд, виникає відповідне питання. А яким чином чимало користувачів продивляються кілька сотень відео за один захід? Тут працює комбінація із досить вдалої підбірки рекомендацій відео для кожного користувача окремо, з такою кількістю даних, як збирає TikTok, може посперечатись лише Facebook. Плюс абсолютне домінування смартфонів у нашому особистому житті, аж до того, що часто батьки дають смартфони та планшети дітям від одного року. Плюс легкість заміни одного короткого відео на нове, всього за один свайп. Раніше, на прикладі умовного YouTube, ми витрачали час на те, щоб подивитись, які відео пропонують нам у стрічці і що на основі назви та обложки відео варте нашої уваги. А на це витрачалось якийсь час і проводилось кілька свайпів або клаців.
Зі спрощеним підходом до одного свайпу користувачі потрапляють у дофамінову пастку. Якщо тобі набридло відео, яке ти щойно передивляєшся, ти завжди можеш зробити один надлегкий жест, щоб одразу перейти до чогось нового і непередбачуваного, щоб мозок отримав чергову порцію дофаміну, а якщо і воно не цікаве, повторити процедуру ще раз, не прикладаючи жодних фізичних чи тим паче розумових зусиль. І так до тих пір, доки психологічно або й фізично не знудить. Це не про слово нудота, хоча може його теж, а про нудьга. А потім через насичення й перенасичення сотнями відео на різну тему у користувача з певною ймовірністю може виникнути рдух, розлад дефіциту уваги та гіперактивності. Не те, щоб раніше цього розладу не існувало, просто чим більш новітній час, тим все більше можливостей та інформації стає нам доступно та, відповідно, вимагає підлаштовуватись до всього всюди й водночас. Якщо ми, дорослі люди, часто росли з усіма цими змінами та, відповідно, поступово виростали зі збільшенням обсягів всього, то зараз діти, знову ж таки, часто вже з кількох років мають самостійний доступ до інтернету і всього, що там знаходиться, часто геть нерегульованого для дітей. Ей, фу, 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 геть від мене, хоч звідси. Бррр. Не здивуюсь, якщо за десяток років, коли всі ці діти виростуть до підліткового або дорослого стану, кількість діагнозів рдух почне зростати колосальними масштабами, бо вони у дитинстві споживали просто кілограми інформаційного цукру та іншої коричневої субстанції, будемо відверті. От якщо ви сюди додивились, вітаю, радше за все у вас рдух немає. Або ж він є і вас рятує тільки те, як я тут змінюю картинки сов. <laughs> І гаразд, от, наприклад, я взагалі TikTok не використовую. Так, я не жартую. А, це я створив, щоб просто забрати собі нікнейм, якщо раптом все ж доведеться цим користуватись. Боже, там ще ця дурнувата аватарка. Уф, піхвець. От, наприклад, навіть якщо я TikTok не використовую, я від нього все одно не зможу уникнути, бо цими відео діляться у Twitter, і ні, я не буду називати це X, та Reddit. Але не менша проблема – це YouTube Shorts. Я, звісно, використовую YouTube не тільки як автор відеоконтенту, але і як споживач цього самого відеоконтенту. І, о боже, як же мене задовбав YouTube зі своїми Shorts!
На головній сторінці, поруч із відео, у загальній стрічці, поруч з відео як вирізка з цього самого відео. І немає жодного способу гарантовано його позбутись, бо навіть коли натискаєш на хрестик по розділу зі Shorts, то YouTube сповіщає, що ми прибрали цей розділ на тридцять днів. Та й то тільки з головної стрічки. Бо YouTube вкрай важливо конкурувати з TikTok на його ж полі, що насправді досить безглуздо, але це, вочевидь, питання корпоративного принципу. І якби ж тільки це було проблемою. Перейдімо до цього питання з погляду творців цього самого контенту. Зараз стати популярним суттєво простіше, ніж будь-коли до цього, знову ж таки через дії алгоритму TikTok, і набрати сотні тисяч підписників та мільйони глядачів в сотні і тисячі разів простіше, ніж це було б на YouTube. Якщо ви тільки не один з тих обраних, що готовий створювати відео тривалістю в режисерські версії повнометражних фільмів про щось досить просте і зрозуміле, наприклад, остаточне пояснення природи невидимих стін у Super Mario шістдесят чотири тривалістю майже у чотири години. І так, я його подивився повністю. Втім, у тому, щоб стати популярним, а особливо настільки швидко, є певний негативний аспект. Вимога глядачів до популярної особи стає відповідним, і вони, радше за все, вимагатимуть від того той тип і формат контенту, завдяки якому той став популярним. Тобто будь-яке відхилення від типу, тривалості чи формату це зазвичай приводить до втрати переглядів і всього відповідного. Бо чим швидше злітаєш, тим більш боляче падати. І ніхто не хоче запам'ятатись як людина одного вірусного відео чи мему, бо це як актор однієї ролі. І це дуже сильно б'є по самооцінці, якщо таке у людини було чи ще залишилось. Але повернімося на кілька хвилин тому. Якщо тобі набридло відео, яке ти щойно передивляєшся, ти завжди можеш зробити один надлегкий жест, щоб одразу перейти до чогось нового і непередбачуваного. І кожен творець відео короткого формату має завжди брати це до уваги, що як у TikTok, так і в YouTube Shorts глядач може покинути його одним надлегким рухом, а тому творець таких відео повинен робити все можливе, щоб не допустити цього. І задля цього вони підуть ще глибше, до монтажної аморальності, якщо дозволите так висловитись. А саме, мерехтливі субтитри тривалістю в одне слово, яке кожного разу повинно з'являтись на екрані з новим ефектом чи кольором. Одні ті ж аудіоефекти, які ви чули, чуєте і будете чути ще тисячу разів.
Не менш заїжджені відеовставки, меми, гучні звуки, сміхи і так далі і тому подібне. І дуже багато монтажних склейок. Якщо у вас протягом п'яти секунд немає монтажної склейки чи чогось відповідного, щоб отримати увагу, свайп. І все. Алгоритм це зафіксує і помітить ваш контент як недостатньо цікавий у порівнянні з рештою. І ні, не ви є тим самим продавцем опіуму, ви і є той самий опіум, який пропонує відеоплатформа TikTok та інші його аналоги, який у разі чого вона може просто викинути через застарілість, навіть якщо ще вчора воно було на піку актуальності. Така доля всього короткого контенту та тих, хто його створює, бути актуальним тут і зараз, і, можливо, отримати з цього зиск, або вже опівночі перетворитись на гарбуза, як у попелюшці. От навіть давайте я вам поставлю таке питання. Дайте, будь ласка, хоча б один приклад відео короткого формату, яке раптово стало популярним або знову популярним, скажімо, за півроку після його релізу. От саме конкретне відео, а не його типаж чи щось таке. Певен, ви нічого такого не згадаєте, на відміну від відео довгого формату, де таких моментів насправді задосить. Ну, залежить від теми та регіону того, звідки ви. І в якості фінального штриха я наведу вам таку інформацію. Певен, більшість з вас не завантажать на YouTube свої відео, а якщо і завантажать, то переважно для збереження цього відео, аніж як спробу стати творцем відеоконтенту, як я, наприклад. Бо якщо ви все ж намагалися це зробити, то радше за все вже розумієте, до чого я клоню. Але все ж поясню. Для того, щоб мати можливість монетизувати відео з партнерською програмою YouTube, ви, ваш канал, повинні виконати дві умови. Набрати щонайменше тисячу підписників та отримати загальних переглядів тривалістю щонайменше у чотири тисячі годин за останні дванадцять місяців. Звучить насправді досить нескладно, якщо ви не геть новачок з монтажем та тим, як подаєте інформацію. Але я, звісно, навмисно забув про ще одну додаткову умову, яка пов'язана зі Shorts. Бо ви можете або набрати переглядів сумарно у чотири тисячі годин за дванадцять місяців, або ж всього-навсього десять мільйонів переглядів Shorts за дев'яносто днів. Аж і відчувається ось ця різниця в оцінюванні перегляду звичайного відео та відео короткого формату. І якщо ви думаєте, що можна тоді спробувати використати Shorts як швидку, дешеву та ефективну рекламу довготривалих відео, то ні.
Це просто принципово не працює. Не очікуйте, що глядач, який прийшов на ваше відео за черговою дозою цукру, так захопиться вами та вашим цукром, що перейде на запропоновану вами здорову їжу. Це якби алюзія на відео короткого та довгого формату, якщо що. Так, звісно, якась частка з цього спрацює, але явно не така висока, на яку ви радше за все розраховуватимете. І що ми маємо в результаті? Відеосервіс китайського походження, яке сформувало дофамінову залежність у мільйонів, десятків і сотень мільйонів глядачів по всьому світу, яке в результаті створило базис для іноземних конкурентів, які теж хочуть продукувати цей віртуальний опіум. При цьому сам TikTok у комуністичному Китаю заборонений, бо там діє його аналог Douyin. Так, як на мене, це справді виглядає як третя опіумна війна між Китаєм та рештою світом, переважно західним з його абсурдною надгуманізацією. Чи можемо ми, як представники все того ж західного світу, виграти цю війну? Е- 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 м, м, а, а.